Отче Василю, чи не можна хвилину мовчання замінити на молитву «Отче наш» за померлих? Хвилина мовчання – це за Радянського Союзу. Так, за Радянського Союзу була хвилина мовчання, коли поминали померлих, а молитви не було. Але хвилина мовчання, вона не тільки в Радянському Союзі, вона є всюди. Це є така, <clears throat> як би вам це сказати, така уніфікована або універсальна частинка, до якої можуть долучитися всі. Християни, не християни, євреї, мусульмани, віруючі, невіруючі. Розумієте? Цілу службу Божу маєте молитву, нема проблем. Діло в тому, що ще є державне розпорядження, що кожного дня в 9 годині хвилину мовчання за всі жертви. Я не є проти молитви, я просто є чемнопослушний, законопослушний громадянин України і вас до того заохочую. Нема нічого злого у хвилині мовчання, бо тому що вона дає можливість поучаствувати у цьому всім. Навіть ті, хто не вміють говорити, навіть ті, хто не розуміють мови, навіть ті, які іншої релігії, а от хвилину мовчання вже може відбути кожен, незважаючи, якої він віри, якої він там, не знаю, якоїсь ідеології чи ще щось, але хвилина мовчання за всі жертви війни – це дуже загальна річ, яка дає можливість долучитися до них всім. А молитва? Молитву ми і так, ціла служба Божа – це і молитва. І ми постійно згадуємо за наших військових, постійно молимося. І в останню суботу місяця ми маємо родинне коло, куди сходяться родини загинувших наших воїнів, де ми з ними молимося, потім за їхніх дітей, за всіх тих загинувших, кого ми споминаємо, за них згадуємо. Так що хвилина мовчання, то і хвилина мовчання. На фоні нашого синьо-жовтого прапора, щоб ви бачили, як збігають секунди тої хвилини. Це разом із тими секундами цікає і наш внутрішній годинник, який приближає нас до смерти фізичної. Хоч не хоч, все одно прийдеться померти. <clears throat> Але ми живемо у часі війни.
І смерть може бути часом дуже несподівана. Тому треба бути готовим до зустрічі з Богом.